Вітаю вас на каналі. Оглядаємо книги з макулатури. Сьогодні у нас невеличка підбірка, є доволі давні видання. Думаю, щось вас зацікавить. Перше, це у нас Михайло Старицький, груба доволі книга. Видавництво «Молодь», У пристані. Книга 62-го року. Історичний роман серії «Історична повість і роман». Так. Ось тут анотація. Про що книга? Наклад 100 тисяч примірників. Ціна рубль 10. Є ось такі цікаві ілюстрації. Ось. Виглядає доволі гарно. Козаки. Так. Це вже у нас закінчиться. І тут ще після слова. А змісту, напевно, немає. Трішки, бачите, є пошкодження. Ось така книга. Далі. Аркадий Сахнин. «Тучи на рассвете». Цікавий малюнок на обкладинці. Це щось про Азію. Воєнне издательство, 65 рік. Штамп бібліотеки. Не можу розібрати. Так, ось про що тут. Сахнін народився в сім'ї луганського наборщика. Так, Маньчжурия, личные наблюдения и богатый материал, собранный за трехлетний период пребывания в Северной и Южной Корее, легли в основу романа. Впервые роман опубликован в 1954 году. Для настоящего издания автор переработал произведение, включив в него новые главы. Ось так. Ну, кого цікавить Корея? Це ж, я так розумію, до їхньої війни. В 54-му, якщо опубліковано, в них, здається, в кінці 50-х закінчилась війна. Хто знає точніше, напишіть, поправте. Так, наклад всього-навсього 65 тисяч примірників, ціна 88 копійок. Художник Шамро. Далі. Всеволод Иванов, Пархоменко, военное издательство, Советский военный роман. Теж, бачите, ось таке пошкодження в книги.
Так. 55-й рік. Хмельницька обласна бібліотека для дітей та юнацтва імені Жданова. Коли я вже в неї ходив, точно не було імені Жданова, а просто для дітей та юнацтва. Або, як її назвали, юнацька бібліотека. Так. Наклад я не бачу. Таке буває в книгах 50-х років. Ціна 11 рублів 30 копійок. Далі бачимо по стану, що це доволі давня книга. Подивимось детальніше. Це Александр Чепужный. «После грозы». Повісті. Всходы. Хмельницька міська бібліотека для дітей та юнацтва. Книжне издательство Сталіно-Донбас. Сталіно – це колишня назва Донецьку. 60-й рік. Издание второе доработанное. Книга доволі пошкоджена. Сторінки, як ми бачимо, треба перевірити, чи всі на місці. Так, наклад теж маленький, 20 тисяч примірників. Ціна 7,15. Ось так. О, бачимо відгук читача. Хорошая книга, хорошая книга. І тут також. Цікаво. О, це гарне якесь видання. Тверда обкладинка, але книжечка ну дуже тонесенька. Лесков, Леди Макбет Мценского уезда. Да, цікаве видання. Очерк. Государственное издательство художественной литературы, Москва, 54 рік. Але я вам скажу, що це, напевно, не рідна обкладинка. Хоча вона зроблена ну, дуже круто, дуже якісно. Але це обкладинка не схожа на книги 50-х років. Тобто, напевно, що цю книгу оновили і вберегли. Но тепер з такою обкладинкою вона точно буде зберігатись дуже якісно. Іншої технічної інформації про цю книгу я не бачу. А, ось є на початку. Наклад 500 тисяч примірників, ціна 50 копійок. Масова серія. Така книжечка. Наскільки тут 48 сторінок.
Да, цікаво. І ще дві книги. Перша Геннадій Гор. Теж з бібліотеки, як ми бачимо. Университетская набережная, Докучливый собеседник. Москва, Ленинград, художественная литература, 64 рік. Перевірено 1966 рік. Хмельницька обласна бібліотека імені Островського. Цікавий штампик. Тобто книга 66-го року і того ж року поставили. А ні, вона 64-го. І того ж поставили штамп в 66-му, що її перевірили. Цікаво. Наклад 50 тисяч примірників. Ціна 91 копійка. А про що ця книга? Нема анотації. Можливо, хтось читав чи знає. Буду вдячний, якщо напишете в коментарях. І остання на сьогодні теж по стану виглядає дуже старенькою книжечка. Так. Дивимось, дивимось. Лажечников. Ледяной дом. Книга 59 року. Государственное издательство художественной литературы, Москва. І в 60-му році Семигородняя. Подарована чи підписано. Хтось купив. Незрозуміло з напису. Наклад 150 тисяч примірників, ціна 8 рублів. Ось така книжечка. На цьому все. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал. Потрібна ваша підтримка каналу, перегляди. І залишайте ваші відгуки в коментарях. Бувайте!